Розпаковка. Продовжуємо огляд на Victron, і у нас на огляді розпаковуємо от з коробочок. У нас з коробочок два контролера заряду. Це для сонячних панелей. Як ви знаєте, у більшості інверторів Victron немає своїх MPPT зарядних пристроїв, влаштованих внутрь інвертора, вони йдуть окремо. Значить, і на огляді у нас модель 250 на 100. Вона така важкенька, 5 кг вісить. І малесенький 150 на 35. Дивіться, значить, оцей контролер вам видасть, коли ви влаштуєте її в свою систему, він максимум може производити до 2,5 кВт сонця забирати. А ось цей, він може 5 кВт робити. Розпаковуємо. Покажи. Ось така штука. Значить, що ми тут маємо? Охолодження, в першу чергу. У нього, як ви бачите, радіатор. Активного охолодження немає. Він коли виробляє 5 кВт, він гріється як сковородка. Можна на ньому жарити яєчню. Тобто майте на увазі, якщо ви його ставите, щоб ставити його в такому приміщенні, де немає плюс 50 уже сходу. Тому що поплавиться нахрен. І малесенький. Вони відрізняються тільки, скільки вони можуть виробляти електроенергії і системою комунікації з Cerbo GX або з інвертором. В наступному відео ми більш детально розберемо систему комунікації. Що про нього можна розповісти? Тобто ці контролери, вони заводяться на DC-шну шину. Тобто ви по факту їх підключаєте не до інвертора, а до акумів. До DC-шини між акумами і інверторами. Тобто у них є як за 4 отвори. Два отвори під плюс і мінус від панелей і плюс і мінус для батареї. З цих клем у вас повинно прийти сонечко, ваше поле, і вже піти на DC-шину акумуляторів. Дивіться наступне відео.